Христос посеред нас, дорогі друзі, дорогі браті і сестри. Сьогодні хотів би з вами поговорити про жертву десятини. Але не десятини матеріальної, якоїсь фінансової, але про жертву десятини нашого часу. Читаючи Священне Писання Старого Завіту, ми бачимо, що в певний момент історії людства Господь Бог установляє для людини давати для свого Творця десяту частину того всього, що людина має. І старозавітні патріархи так і поступали. Вони давали десятину зі всіх своїх прибутків на Боже, як ми кажемо. Але знову ж таки хочу наголосити, що сьогодні я хочу з вами коротенько роздумати не про матеріальну десятину, але про десятину часу. Кожна доба має двадцять чотири години. Роздумуємо сьогодні, скільки на добу часу ми присвячуємо для Бога. Це включає і нашу молитву, і читання Святого Письма чи якоїсь іншої християнської літератури. Додаймо ще до цього, що ми маємо сім днів у тижні. Якщо помножити двадцять чотири на сім, то маємо сто шістдесят вісім годин часу на тиждень. Скільки часу на тиждень ми присвячуємо для Бога? Ну, візьмемо такого середньостатистичного християнина. Візьмемо, для прикладу, якщо на, на тижні не було жодних богослужінь, тільки недільна свята літургія. Ну, так, грубо кажучи, вона займає приблизно півтори години. Півтори години. Якщо візьмемо таку, ну, такого доброго християнина, скільки людина ще може молитися зранку і ввечері? п'ять-сім хвилин зранку, п'ять-сім хвилин ввечері. Ну так, можливо, людина молиться. Скільки разом це виходить часу на тиждень? Отже, приблизно три години. Віднімімо від ста шістдесяти восьми годин три години. Лишається сто шістдесят три години. Якщо візьмемо процентне відношення від ста шістдесяти восьми відняти три, то приблизно виходить два Проценти часу на тиждень ми присвячуємо Богові. Це в кращому випадку, коли людина є на святій літургії в неділю, коли вона молиться п'ять-сім хвилин зранку, п'ять-сім хвилин ввечері. Чи молимося ми так всі? І це всього виходить два проценти нашого часу. А де є десять? Отже, ми тут навіть не виконуємо близько тої десятини, яку ми маємо віддати Богові, десятини нашого часу, а маємо віддавати. Тому що Господь за це щедро благословляє, як за матеріальну десятину, хоча в церкві, звичайній традиційній церкві, католицькій, православній немає вимоги десятини. Це є тільки в деномінаціях, які відійшли від церкви, протестанти, різні сектанти. Вони вимагають чітко віддавати людині десятину своїх прибутків. Церква цього не вимагає, в церкві є тільки добровільна пожертва людини. Але є люди, які практикують десятину і переконалися, що закон десятини дуже чітко працює у духовному житті. Людина, яка жертвує навіть десяту частину своїх прибутків, Господь за це благословляє, Господь повертає. Повертає дуже різними способами людині те, що вона жертвує для Господа, для поширення Його царства, для церкви, для бідних, для потребуючих людей. Але сьогодні ми маємо роздумати, чи даємо ми десятину часу, а маємо давати. Тому маємо збільшити час для Господа. Щоб ми не п'ять хвилин молилися. Добре, зранку ми не маємо часу, поспішаємо на роботу, хай буде п'ять хвилин зранку. Але ввечері, замість того, щоб сидіти в телефонах, в соціальних мережах, в телевізорах, маємо приділити час Богові. Хоча б півгодини часу. Молитва вечірня, молитва вервиці. Різні молитви можуть бути. Читання уривку Святого Писання – це і час для Господа. І побачимо, дорогі друзі, коли даємо, будемо давати десятину свого часу, Господь буде в іншому цьому часі, який нам залишається, встигати зробити набагато більше, ніж ми встигали до цього часу, коли Богові або давали дуже мало часу, або зовсім не давали. Будьмо чесні з собою. Інколи ми не маємо часу, інколи ми настільки себе вимотуємо тою щоденною рутиною, що ми не маємо для Бога часу. Інколи і навіть неділю, святий день, ми весь час крадемо, ми є тими злодіями, які крадемо час, який має належати Богові.
Маємо віддавати ту десятину, десятину часу. І тоді Господь буде благословляти той інший час, дев'яносто відсотків часу, який ми собі беремо, він буде благословенний Богом. Почнімо так чинити і переконаємося, що ці духовні закони, десятини будуть дуже сильно діяти в нашому житті. Амінь.